У велике життя вирушайте. Зараз ми засмутились до сліз. Рідна школа всіх вас проводжає і рядки ювелірних беріз.
Вам не сісти вже більше за парту, ви не прийдете разом в свій клас, не дивитись на дошку і парту, не співатиме дзвоник в школі для вас.
Моя, тільки знай, сумуватиму я, пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Падуть на землю роси, і десь тоне на поріг, дітвора дзвінкого голоса, тільки знай, сумуватиму я, пам'ятай ті слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Завершив дев'ятий клас. Він останній у школі для вас.
Ось срібний голос дзвоника лунає, випускників останній кличе раз, в однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, всім у добрий час.
Право подати дзвінок надається випускникам школи 2014 року та першокласникам.
Школа, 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 ти чекала нас, і мовчать дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб у друзів та своїх зустріти. Молода родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і живуть тихенько наші дні шкільні, де по вікна всі ми виростаємо. Школа, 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 золоті ворони, і кохання першого тривога. Школа, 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 світа й до весни, кличуть знову нас до найдороги. Молода родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, де по вікна всі ми виростаємо.
Дівчатка, сюди до нас. Таїса Тимофіївна, є позвони. Таїса Тимофіївна. Зараз, зараз, ще дзвоніть, дзвоніть, бо зараз ще раз передаю. Так, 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 так. Лиш найпершу вчитель. Правильно? Ви починали, ви кінчайте.
Щоб мирне небо над вами було, щоб веселі дороги стелилися, щоб успіхи вас завжди були, щоб друзі хороші у вас були. Щастя, миру, достатку і благополуччя. А зараз на останній урок. Зайдете в клас, вас же ж фотографувати вам. А чекаєте з уроку.
Дорогі випускники, щоранку протягом 9 років кожного з вас вела стежина до шкільного порогу, а тепер поведе вас у самостійне життя. І все життя поруч із вами йтиме ваша доля. Якою вона буде, залежить від вас. Ми ж бажаємо вам тільки щасливої долі.
Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, оголошується закритою. До виносу державного прапору приготуватися. Винести державний прапор України.
Дякуємо за увагу.
А ви стайте рукою, махайте всі. Ходите, махайте, так, так, так.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час.
У цікавий світ кличе нас зоря навчання.
Я правду кажу, не учні, а діти. Тому що сьогодні відбувся у нас святкова лінійка наша, прощальна лінійка. Я дякую всім батькам, дякую дітям за старанну підготовку. Ви всі були такі щирі, всі такі добрі. І в очах світилася любов у кожного із вас. А зараз ми прийшли на останній дзвінок, на останній урок, на який нас покликав останній дзвінок. Дійсно, дітки, так співалося в пісні, вже більше ви учнями не будете в цій школі. Більше ці вікна не будуть бачити вас, за цими партами ви не будете сидіти. Тут будуть сидіти інші учні. Ну, така доля людини, що вона мусить рости. І коли тільки підлітає, підростає, вона мусить, як та пташка з гнізда, вилітати і летіти дуже далеко. Ви бачите, як природа робить. Ластівка в'є гніздечко, скільки трудиться для своїх діточок, щоб виростити їх. Але підростають ластів'ята, батьки вчать їх літати, їхні крильця тоненькі, маленькі, але вони вчать їх. От підросли, отже ластівки літають самостійно. І знову полетіли у вирій. І так з року в рік, так з покоління в покоління велося і ведеться. Прекрасне наше село, прекрасні ваші домівки, де вам так добре живеться, спокійно і лагідно, де ви можете знайти затишок, спочинок, добре слово. Там вас жде саме більше щастя, там батьківська любов, там батьківське піклування. І коли б ви не були, вам найкраще в вашому домі. Радість, печаль ви ділите самі у вашому домі. Але настане час, і ви покинете ці прекрасні домівки, ви полетите далі. Батьки ваші, серце буде щеміти, і у вас буде щеміти. І це правильно. Тому що та людина, яка любить свою рідну домівку, та людина буде любити свою вітчизну. А для цього ми й народилися на світ у нашій країні Україна. Для того і молодь наша живе, щоб робити все, щоб наша країна стала кращою. Стала не такою, якою вона є. Так, вона, наша країна, поки що не досконала. Але ми бачимо всі, що надія не згасає. І дай Бог, що ця надія жила. Тому що я сьогодні хочу сказати, на цей останній урок у нас був урок пам'яті, і ви знаєте, що вічна пам'ять тим героям, які на Майдані, ті Небесній Сотні, яка першою загинула. На цьому уроці ми з вами говорили про всі цінності, які в нас були. Ми говорили про те, звідки вони були всі куточки країни. Неправда, що це тільки Бендери. Це була наша Вінниччина, це з Одещини. Там були різні люди, там не бомжі, там були художники, архітектори, там співаки, там артисти, там прості люди були. Але всі вони любили свою вітчизну.
І дай Бог, щоб ніколи не довелося вам, та як цьому хлопчику, збирати на бруківці ці камінчики, помагати відстоювати незалежність нашої держави. Дай Бог, щоб ніколи у житті більше, хто б не обрав яку професію, хто стане медиком, щоб вас ніколи не влучила куля снайпера, як у цю дівчинку-медсестру. Дай Бог, щоб ви вірші Шевченка говорили і продовжували говорити, але щоб вас ніколи не застала така доля, як Сергія Нагояна, якого перший застрілили на Майдані. Тому я хочу сказати, що я бажаю миру, миру, спокою. І ми віримо всі, що не може бути, що наш народ такий мудрий, що він не переборе ці всі труднощі, що не знайде поклику єднання серцевих заходу і сходу. Я хочу, щоб ви жили в нашій мирній країні, щоб ви не чули того гуркоту, якого чують зараз учні на Донбасі, в Донецьку, де немає останнього дзвоника, де діти сидять в підвалах, щоб цього не було. Ми радіємо, що ми живемо в таких оазисі України, це наше село Конатківця. І ваші батьки, де вони зараз не знаходяться, куди вони не їдуть, де вони не живуть, їх тягне сюди. І так хочу, щоб і вас тягнуло сюди. І не тільки до рідної домівки, не тільки до свого села, щоб стежина ваша пролягала, а щоб вас тягнуло у мою школу, так мою, бо я тут вчилася, я тут проробила все своє життя. І я дуже радію, коли мої випускники, де вони не були, скільки їм років не було, що вони приходять до мене сюди з радістю, з печаллю. Хлопчики з армії приходили порадитися, хлопчики приходили, вступали, дівчатка приходять. І радяться буквально всім. Я вірю, що ми, наша дружба залишиться назавжди. В житті нашому за 5 років всього було. Прийшли ви маленькі такі, я зараз пам'ятаю. І правда ж мені призналися вони вчора, що їх дуже лякали мною, всі вони дуже мене боялися. 2 роки, кажуть, вони ми вас боялися. Це мені вчора дівчатка розказали. Я очі так, ну я думала, може зразу, ну, місяць, два, 2 роки лякали Галину Вікторівну. Вони кажуть, ми всі вас боялися. Ну, слава Богу, зараз вони кажуть, що вони вже не бояться. І в нас все добре, і я вірю, що в вашому житті буде тільки добро. І хочу вам на кінець сказати, послухайте отакі рядочки. Да, людині легше, коли вона йде поряд у житті із такими добрими, не тільки намірами, коли в неї добро у серці, а коли вона єднається, коли в неї є віра. Да, ми навернулися всі до віри, коли є Бог у серці. І старайтеся по мірі змоги просити допомоги Бога, це вам теж допоможе. Бо людина з